Це все капа. Короче, що світло забулося. Ніхто нічого у нас реп сумасшедший. Так, ну, цю частину капа. Та тихо, тихо, тихо.
Що вони роблять? Дебіли що?
Тихо, може, шуганулись.
Їдь, ну тут
Все вони думали, що у нас засада, ми, блядь, Д Р Г. Ну, понятно, що Д Р Г, блядь. Це наше. Сейчас я
лампочку не
Так пішли запаркуємося. А да тут F P V до хера, там що тут? Типи, видать, щось, блядь, не що. Боцман каже, пропусти броню.
О, диви, яка вона, пошов, красавчик.
А, це наші типи полетіли. Блядь, наша цей.
Що?
Та упав цей, сука.
Та і мать його так, поїхали, блин.
Сетка.
Сетка.
Да. Та заберем, подожди, я здам назад.
А давай, вернемся, давай, давай, давай.
Ми свого не ки... А, заодно і відео зроблю. Дивіться, оце така сітка должна бути між Добропіллям і Краматорськом.
Давай, давай, давай.
Але оце зелені адміністрації, крім як вкрасти грошей, призначають на голову то мусора, то прокурора, блін.
Давай, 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 поїхали, поїхали, поїхали.
Ну, коротше, якогось корупціонера, як казнокрада.
Давай, давай, ще, ще.
Слухай, це не наша дев'ятка поїхала.
Ну.
Що, може, вже набрили?
Давай, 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 давай.
Закинь її так, щоб вона не падала.
Та я його в салон сейчас закину. Відкрито, тільки тут двері. Все.
Откривай. Оце, коротше, дивіться, бачите? Це ж військовими зроблено. Військові, коли роблять, воно є толк. А коли оці, блін, адміністрації по назві військові, по правильному, це цивільні, просто корупційні, то й немає. Отакі, коли є між всіми містами Славянськ, Дружківка, Краматорськ, тоді воно й толк є. Оце бачите, як? А то То ці кошти, що на адміністрацію виділяються, треба виділяти на військові частини. І ми самі будемо робити те, що нам треба, а не ждати мани небесної якоїсь шляпи, блядь, з полтавської адміністрації, яка двісті мільйонів вкрала на фортифікацію. Ну це ж бред, бред.